Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас такий красень в продажу. Це Ford Connect дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. Нічого кримінального по авто взагалі немає. <coughs> Двохлітровий бензиновий мотор, Ікс Ел Ті комплектація, це максимальна. Автомобіль в лонговій базі. На, на літній гумі, треба придбати зимову, її немає. сорок п'ять тисяч пробігу, текстильний салончик під хімчисточку. У автомобіля шість місць. Виглядає дуже класно. По Америці взагалі мінімалка. Повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, мультикермо, датчики світла, датчики дощу. Жодних помилок, крім датчику тиску в шинах, немає. Штатна мультимедіа, камера заднього огляду, двохзонний клімат. Все працює без зауважень. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.